Нарешті до мене дійшло, чому я не худну. Коли був день народження, всі бажали «Залишайся така, як ти є». Ось воно, прокляття! Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Помирає інспектор ДАІ. Йде сорок сходинок до страшного суду. Попереду йде ангел і нечистий. Сперечаються, куди його відправити. Нечистий. Та він поганий, усе життя хабарі брав, горілку пив, дружину зраджував. Його в пекло треба. Ангел. Та ні, він хороший, він людей рятував, допомагав їм, його в рай треба. Даїшник. Хлопці, та не сперечайтеся ви, поставте мене на перехресті. В українців не буває депресії, у нас інше. Журба, то коли тобі зле і ти знаєш чому. Туга, то коли тобі зле і ти знаєш без чого. Смуток, то коли тобі зле, бо настали вечір, осінь, сорок років. Скрута, то коли тобі зле, бо немає грошей. Бентега, то коли тобі зле, але причину ти ще не придумала. Чоловік пізно прийшов додому, світло не вмикає. Тихо навшпиньки прокрався в спальню, шмиг до дружини під ковдру. А дружина йому: «Валеру, це ти?» Одна подруга розповідає останні події іншій. Знаєш, Катрусю, я все-таки вирішила вийти заміж за Степана з Михайлівки. Оксано, та ти що? Усі, хто з ним був, кажуть, що в нього кривий. Та ми з мамою порадилися і вирішили, що нам із нього не стріляти.